Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився другий квартал і всім платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5% час надавати звіт по єдиному податку, декларацію по єдиному податку за 6 місяців за півріччя 2023 року. Як це зробити за допомогою електронного кабінету через електронний кабінет на сайті ДПС України, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій YouTube канал, якщо мої відео були для вас корисними. Щоб надати звіт по єдиному податку, платнику єдиного податку третьої групи із ставкою 5% за другий квартал 2023 року, натискаємо от зліва в меню «Введення звітності». Бачите, натискаємо. Тут вибираємо необхідний нам період, тобто 23 рік, і вибираємо в меню півріччя. Саме півріччя, в жодному випадку не другий квартал. Ми просто звикли казати, що звіт за другий квартал. Насправді він надається наростаючим підсумком, тож нам потрібно півріччя. Отже, вибираємо півріччя. Тепер натискаємо кнопочку «Створити». Знаходимо тут наш звіт, ось він, бачите, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи квартал. І натискаємо на цій декларації. Ніяких додатків, бачите, тут є додатки, ніяких додатків вибирати не потрібно, ніяких галочок ставити не потрібно. Додатки подаються лише з річним звітом за рік. За півріччя ніякі додатки не подаються. Тепер перевіряємо, чи правильно тут вказана ваша податкова. Бачите, тут є номер області, назва області і назва вашої податкової. Іноді вона буває вказана неправильно, тому це обов'язково потрібно перевірити. Якщо ви не знаєте, як правильно називається ваша податкова, відкриваємо облікові дані платника. От я відкриваю в новому вікні їх. І от бачите, реєстраційні дані, код ДПІ за основним місцем обліку. 2034, код ДПІ. Перевіряємо 20, бачите, 34, податкова вказана правильно. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Загальна частина декларації заповнюється автоматично. Бачите, автоматично підтягнулася назва податкової, моя адреса ФОПа. Єдине, що потрібно перевірити, щоб адреса ФОПа була вказана правильно, бо іноді сюди підтягується адреса не із бази підприємців, а із бази ДРФО, Державного реєстру фізичних осіб. І там може бути вказана адреса, де ви давно не проживаєте і де ви давно не прописані. Тому обов'язково перевіряйте цю адресу. Якщо вона неправильна, відкриваєте облікові дані платника і копіюєте цю адресу звідси. Ну, у мене вона правильна, тому я копіювати не буду. Далі ми ставимо кількість найманих працівників. Це 0, у мене немає найманих працівників. І переходимо до заповнення переліку квед. Тут ми вказуємо квед, по яким ФОП отримував доходи. Не потрібно вказувати всі кведи, тут достатньо зазначити тільки ті кведи, по яким були отримані доходи. Основний квед зазначається автоматично, і нам потрібно додати лише декілька кведів, по яких ми отримували доходи, ну, яких тут не підтягнулося. Щоб це зробити, от натискаємо, бачите, змінюється вказівник із стрілочки на руку, натискаємо праву кнопочку, нажимаємо плюсик, натискаємо на плюсик і додаємо декілька рядків. Наїжджати треба тільки не на жовте поле, якщо ви в нього зайшли, а саме на синє. Тепер я хочу додати сюди кведи, ще деякі кведи, по яким я отримував доходи. Ну, хай це буде 6920. Діяльність у сфері бухгалтерського обліку. Копіюємо, вставляємо. Ну і хай буде ще якийсь квед. Що б ще мені таке додати? Ну, хай це буде 6311. Просто для прикладу. Вставляємо. Все, ми додали кведи, по яким ми отримували доходи. І тепер, власне, переходимо до заповнення частини декларації про доходи ФОПа платника єдиного податку. У нас платник єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Отже, ставимо суму його доходів за 6 місяців, не окремо за другий квартал, а сукупно за всі 6 місяців. Ставимо от в рядок 0,6. Хай це буде 390 500. Бачите, автоматично перенеслася сума із рядка 6 в рядок 8. Якщо цього не станеться, ви це робите вручну, переносите із 6 в рядок 8. І автоматично порахувалася сума податку. Єдиного податку 5%. Якщо цього не станеться, знову ж таки рахуєте ви це все вручну. Тобто 390 500 умножаємо на 0,05. 19 525. Бачите, все правильно. 19 525. Сума єдиного податку зазначається в рядку 11, переноситься в рядок 12. А от в рядок 13, бачите, тут є рядок 13, і тут написано, що сюди потрібно вказати, скільки було нараховано єдиного податку за попередній період. Значення рядка 12 декларації попереднього періоду. Тож я відкриваю декларацію за 3 місяці, за перший квартал відкриваю декларацію. І тут в мене в рядку 12, бачите, в рядку 12 стоїть сума 9715. 9715. От саме цю суму 9715, 9715 Я і вказую в рядку 13 суму, яка була зазначена в рядку 12 за попередній квартал, за перший квартал. Якщо цього не зробити, у вас задвоїться сума єдиного податку. Тож я вказую в рядку 13 суму єдиного податку за попередній квартал із рядка 12. І у мене, бачите, автоматично перераховується сума податку. Тобто 19 525 мінус 9715, і в рядку 14.1 ми зазначаємо 9810. І суму із рядка 14.1 переносимо в рядок 14. Бачите, теж 9810. На цьому, власне, ми завершуємо заповнення нашої декларації. Перевіряємо дату, щоб вона була правильно вказана, дата в нас сьогоднішня. Перевіряємо прізвище, ім'я по батькові ФОПа. Все ок, все заповнено правильно. І нам залишається її лише зберегти і підписати. Перед цим, про всяк випадок, натискаємо на кнопочку «Перевірити». Перевірено, зелене повідомлення, все ок. І натискаємо на дискетку, щоб зберегти і підписати нашу декларацію. Мені пропонує відразу підписати її перед збереженням. Я натискаю «Так». У мене ключ Приватбанку, тож я вибираю Приватбанк, вибираю пару ключа і вношу пароль. Натискаю «Считати», натискаю «Підписати». І мені відразу пропонує відправити декларацію до податкової. Можете, звісно, натиснути «Так», однак я ніколи так не роблю. Я завжди натискаю «Ні» для того, щоб ще раз перевірити створену декларацію. Отже, я натискаю «Ні». Переходжу знову ж таки у ведення звітності. От вона моя декларація за півріччя підписана. Вона, бачите, ключик з'явився, що вона підписана. І я її ще раз перед тим, як відправляти, я її ще раз перевіряю. Так, адреса заповнена правильно, кількість найманих працівників стоїть, кведи я вказав. Сума доходу в рядку 6 вказана правильно за 6 місяців, не за другий квартал, а за 6 місяців. В рядок 8 перенесено, сума податку порахована в рядку 11 зазначена, в рядок 12 перенесена, в рядку 13 вказана сума єдиного податку, яка була в рядку 12 в декларації за попередній квартал. Тут різниця 19 тисяч мінус 9 тисяч порахована, вказана в рядку 14.1, в рядок 14 перенесена. Все в нас заповнено правильно, і тепер ми можемо відправляти цю декларацію в податкову.
Повертаємося, власне, натискаємо «Закрити» для того, щоб повернутися до відправки. Натискаємо знову ж таки введення звітності. Для того, щоб відправити декларацію до податкової, ми ставимо галочку і натискаємо «Відправити» кнопочку. От бачите, кнопочка «Відправити», натискаємо. Все, з'явився літачок і написано «Відправлено». Тепер нам потрібно дочекатися квитанції 1 і квитанції 2. Зазвичай квитанція 1 приходить майже відразу, а квитанція 2 десь там трохи пізніше. Ну, давайте я спробую оновити екран, може відразу прийде квитанція 1. Як бачите, мені повезло, відразу прийшли дві квитанції, і квитанція 1, і квитанція 2. Відкриваємо і читаємо. Бачите, квитанція 2 зеленого кольору і написано «Прийнято пакет». Значить, все добре, наш звіт наданий до податкової і прийнятий без жодних помилок. Якщо ж квитанція 2 буде червоного кольору, значить є якісь помилки, були допущені якісь помилки при наданні звітності. Натискаємо на перегляд і читаєте, там буде в квитанції буде написано опис помилок. Що це означає, яка помилка що означає, у мене про це є окреме відео, на нього посилання зараз з'явиться вгорі, ну і буде внизу під цим відео. Тож дивіться, якщо у вас буде помилка, якщо буде червоного кольору квитанція 2, відкривайте моє відео про помилки, про самі розповсюджені помилки при наданні звітності, і читайте, як таку помилку виправити. Ну, а в мене в даному випадку все добре. Квитанція 2 фінальна, зеленого кольору, пакет прийнято. Звіт поданий до податкової без помилок. Як бачите, все просто та нескладно. І не варто заради цього ходити до податкової, коли все можна зробити через електронний кабінет на сайті ДПС України. Ну, а я вам рекомендую підписатися на мій YouTube канал «Податковий консультант». Як ви самі бачите, дуже багато цікавих та корисних відео. Для цього натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ставте вподобайку, діліться моїми відео із вашими друзями та знайомими в соціальних мережах. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавих текстів, там дуже багато цікавої корисної інформації. Я там пишу про всі новини законодавства, про всі зміни. Там можна спілкуватися в коментарях, я відповідаю на питання. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Ну, а я з вами на цьому буду прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.